У Вінниці нагородили 22 захисників з нагоди Дня українського добровольця. Як почуваються вінничани, яким пересадили нирки від трупного донора? Ні насильству. У Вінниці встановили іще 5 червоних лавок.
Відзначати День українського добровольця вінничани розпочали о 10 ранку. На Майдані Героїв Небесної Сотні за підрахунками Суспільного зібралися до півсотні людей. Добровольці різних формувань Вінницької громади, їхні родичі, представники влади, містяни. Спершу присутні хвилиною мовчання та покладанням квітів вшанували пам'ять загиблих захисників. Далі почесними грамотами військової адміністрації та ради нагородили 22 добровольця. Серед них і вінничанин Костянтин Харченко. Службу розпочав контрактником 2021-го у прикордонній комендатурі швидкого реагування «Шквал».
Комендатура швидкого реагування «Шквал», яка знаходиться у
Зараз боєць на лікуванні після поранення, яке отримав під Соледаром на Донеччині.
24 лютого, як тільки почалася війна, ми відразу виїхали на наші найперші позиції, які були закріплені за нами вже давним-давно. А далі все як є, поки на лікуванні. Відновлення, а далі назад в стрій і назад йдемо хлопцям допомагати по можливості. Все, що буде залежати від мене, я буду робити все можливе.
За словами голови військової адміністрації Сергія Борзова, нині Україну боронять понад 6 тисяч добровольців із Вінницької області. Ірина Таран торік, 26 лютого, вступила до добровольчого формування «Ветеран». Каже, знає, наскільки важливою є її спеціальність.
Я монтажник радіоелектронної апаратури. Почалася війна. Треба ставати на захист нашої батьківщини. Треба згадувати, дуже багато загиблих. Треба їх вшанувати і згадувати і шанувати цих людей.
Нагадаю, День українського добровольця відзначають з 2017-го. Таке рішення ухвалила Верховна Рада. 14 березня обрали, бо саме цього дня 2014-го на тренувальну базу в Нових Петрівцях з Майдану Незалежності вирушили 500 бійців-добровольців самооборони Майдану. Вони сформували перший добровольчий батальйон. Про це йдеться на сайті Міністерства у справах ветеранів України. Олена Карбівська, Андрій Нєстіров, Суспільне новини, Вінниця.
Летять куполи. Білі куполи, тобто, ну, російський десант, еліта летить. І мені стало так не по собі, що я бачу, як вони летять, а я без зброї і не знаю, що робити. Тобто, як я можу захистити свою родину, навіть не місто, ні кожного там з оточуючих, не сусідів, а саме свою родину.
Так нацгвардієць Олександр на псевдо «Кувшин» згадує ранок 24 лютого. Розповідає, повномасштабне вторгнення росіян зустрів у рідному Харкові. Тоді вирішив, що вдома сидіти не буде. З Харкова поїхав до Калинівки у частину 3028, в якій 5 років тому проходив строкову службу.
Попав в частину, я знаю, куди йти, заліз в бетер, достав собі броню, каску, автомат, все, я готовий до війни. Далі чекав команди, чекав вказівок якихось від старших командирів.
Наступного дня, 26 лютого, підрозділ Олександра вирушив на перші бойові завдання – тримати оборону Житомирської траси поблизу селища Бузова. Каже, до того війну бачив лише на екрані телевізора.
Мама, я тебя люблю.
Поняв, що це все не то, коли перший раз вистрілив танк ворожий, і десь біля ноги приземлився осколок. Ну, осколок був дуже такий добротний, десь 15-20 сантиметрів. І я своєму побратиму показав його і кажу: ти прикинь, все, <laughs> ми на війні.
Розповідає, долати страх допомагали побратими та українська артилерія.
Відкидуєш всі думки свої, вилазиш і стріляєш, і потім вже так якийсь азарт просипається, і ти розумієш, що ти не безсильний проти цього танку, з тобою твої друзі. Війна – це не гра, війна – це емоції, війна – це люди. І от ті емоції, вони спонукають до якихось правильних дій.
Після звільнення Київщини підрозділ «Кувшина» вирушив на Луганщину обороняти Сєвєродонецьк. Бої за це місто тривали понад місяць, каже Олександр. Найзапекліші були на заводі «Азот».
Почали обстрілювати місто саме з артилерії, ну саме завод з артилерії, тобто, щоб витіснити нас з азоту.
Завдяки злагодженому відходу через річку Сіверський Донець обійшлись без значних втрат, каже гвардієць. Усі мости на той момент росіяни знищили.
Я думав, що мені прийдеться брати свій автомат вгору і тобто плести жабою, але не так. Інженерна служба частини робить все добре. Вона зробила понтонну переправу і методом перетягування канату ми перебираємося на той берег.
Далі, каже Кувшин, нацгвардійці штурмували Білогорівку. Це перше село, яке Сили оборони України звільнили після повної окупації Луганщини.
От вам і русский мир.
Ми зайшли увечері в Білогорівку, закріпились, і вже вранці наступного дня ми вже робили оборонні рубежі. Тобто штурм був раптовий і він вдався у нас.
У боях за Білогорівку Кувшин втратив командира взводу. Олександр став на його місце.
В бойовій обстановці треба одразу приймати рішення. Одразу. Я був готовий до цього.
Каже, найважче втрачати побратимів.
Дуже важливо не вдаватись в статистику. Коли кажуть, що там вже там завчора загинуло 13 чоловік, для мене це образливо. Я хочу знати 13 прізвищ. Я хочу знати кожні 13 прізвищ, бо кожен – це людина.
Упоратися з гіркотою втрати допомагає відплата ворогу, каже Олександр.
Наш Мишка отработал и вернулся домой.
Слава Україні!
Після обстрілу гарно бачити вночі, коли наші влучили у склад БК, і той склад БК горів десь 10 годин і взривалось так гарно, як ніби Новий рік святкували.
Зараз Олександр на ротації вдома, проводить час із дружиною та дітьми.
Треба вже тут, на мирній території, відходити від тих подій, які були там. Треба жити. На мирній території дуже добре, що люди живуть. І навіть для мене добре, що вони не чують і не знають, що таке війна. Але <laughs> іноді дуже погано, що люди забувають, що йде війна в Україні.
Після відпустки Олександр повернеться на фронт та продовжуватиме нищити ворога. Андрій Коник, Олександр Василишин, Володимир Черніков. Суспільне новини, Вінниця.
З кожним днем стає все легше і легше, я вже себе більше, більше бігаю, більше ходжу. Я на лиці вже світліша, мені кажуть, стала. У мене всі ці зморшки розрівнялися. Я воду почала пити. Хочеться жити.
Дома дуже роботи багато. Виноград не чищений, малина не чищена, смородина не чищена. Все чекає.
Сьогодні 2 тижні, як Любові Романчук і Сергію Луполу пересадили нирки. Органи їм дісталися від трупного донора.
Я в Білорусі 2 роки стояла на очереді. А вийшло, що мене вдома чекається пересадка. Позвонили, що є нирка.
До трансплантації Любов Романчук майже 17 років була на перитонеальному діалізі. Пояснює, що це за процедура і що вона тепер в минулому.
В животі був такий катетер, були вшили. Заливається розчин, 2 літри розчину і міняється через кожних 4 часа. Прив'язана до цього була діалізу.
Під час операції вшитий діалізний апарат лікарі вилучили, бо після пересадки нирки жінці він більше не знадобиться, пояснює трансплантолог Олексій Кетик.
Діалізний великий апарат замінила 600-грамова приблизно нирка, маленька, яку ми їй присадили. Вона буде пожиттєво далі отримувати таблетки, велику горсть таблеток вона отримує. З часом кількість їх буде зменшуватись, але життя її і якість життя має покращитись значно.
Це тут нирка в мене. Казав доктор, що літом будеш в купальнику бігати.
Сергій Лупол на перитонеальному діалізі прожив 6 років, з 2012-го на гемодіалізі.
Через день качався, там чистив кров. Пів шостого чи без 25 6 дзвонок з Вінниці, що приїжджайте, бо є, може підійде, може ні. Страх, звісно, був. Я Що буде, як буде. І не мечтав, що молоде має нирка, чесно, чесно признаюся.
Ситуація була непроста, був атеросклероз і були технічні моменти по самому процесу трансплантації, імплантації цієї нирки, але все відбулось успішно, все пройшло чудово, не дивлячись на складності, ми з ними справились. І на сьогоднішній день пацієнт в чудовому стані знаходиться, нирочка запрацювала.
Любов Романчук і Сергія Лупола у Вінницькій лікарні імені Пирогова оперували 26 лютого майже одночасно. Дві бригади медиків працювали усю ніч. Допомагали колеги з Львівського центру трансплантології.
Ми почали о третій приблизно годині ночі, закінчили в 9 ранку. Особливістю є для нирки те, що холодовий режим, коли взимається орган, у нас є приблизно 7 годин на те, щоб імплементувати цей орган у реципієнта.
Донор нирок помер від інсульту, йому було 50. Після смерті мозку рідні дали згоду на забір органів. Тим самим врятували життя одразу двом людям.
Благородний, що поступили.
Велике спасибо, що вона подовше працювала мені ця нирка. От зараз мрія така.
Сьогодні до Любові й Сергія навідалася рідня померлого донора. Ми не покажемо це, усе конфіденційно. Дати згоду на посмертне донорство можна і за життя. Для цього потрібно прийти до центру трансплантології у Вінницькому регіоні, це лікарня Пирогова, знайти кабінет трансплант-координатора і написати заяву. При собі мати паспорт і ідентифікаційний код.
Коли людина залишила таку заяву, трансплант-координатор її вносить в єдину державну інформаційну систему. І ця інформація, вона є засекреченою.
Операції з пересадки органів у лікарні Пирогова безкоштовні. Людина, що потребує донорських нирки, серця чи печінка, має стати на облік. Нині у реєстрі закладу 30 людей, що чекають на трансплантацію.
Є в нас реєстр наших реципієнтів, які є обстежені, які готові, наприклад, до трансплантації. Це можуть бути тільки ці реципієнти з нашого регіону. Вони можуть бути і з інших регіонів. Треба обов'язково до нас звернутися, пройти обстеження, зареєструватися у нас як реципієнт, і тоді, відповідно, ми можемо здійснювати підбір органа.
Відколи стартував пілотний проєкт МОЗу з трансплантації, у Вінниці провели 4 пересадки нирок. Перші дві були родинні – від батька до сина і від матері до сина. Органи від неживого донора вінницькі медики пересаджували вперше. 2 тижні по тому Любов Романчук виписують додому. Сергія Лупола іще залишать під наглядом медиків.
Якщо пацієнт виписується додому або готовий вже до виписки додому, це найвища похвала для нашої роботи.
Ірина Хоходра, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця. І ще 5 червоних лавок з інформацією, як діяти у випадку домашнього насильства, встановили у різних мікрорайонах Вінниці. Одну з них у центральному парку імені Леонтовича.
Арматура забиваємо, і думаю, до цього буде достатньо.
Червоні лавки – це символ боротьби з насильством щодо жінок. Власне, ми підтримали ініціативу, це італійська ініціатива, але вона вже вперше була підтримана Вінницькою міською радою, саме встановленням на проспекті Космонавтів у 2021 році такої лавки в нас у Вінниці. І ми вирішили також поставити ще таких 5 лавок, тому що важливо, щоб люди бачили, звертали на це увагу, звертали увагу на те, що є така проблема домашнього насильства, і могли звернутися, тому що на кожній табличці в нас є вказані номера телефонів, куди звертатися, якщо людина потерпає від домашнього насильства.
2022-го в порівнянні з попереднім роком кількість випадків домашнього насилля у Вінницькій громаді зросла на 40%, каже директорка міського центру соціальних служб Наталя Добровольська.
Наші волонтери, вони знімали такий невеличкий моніторинг, верніше робили.
Тож такі ініціативи на часі.
Підтверджено випадків домашнього насилля в районі 500 випадків, це протоколи поліції. То на сьогодні, за 22 рік, ми констатуємо, що випадків домашнього насилля більше, ніж 700. Тому наше завдання проінформувати людей. І саме оці 5 лавок – це буде така велика інформаційна допомога.
Вінниця – перше місто в Україні, що приєдналося до міжнародного проєкту «Червона лавка». Загалом їх у місті тепер 6, говорить Наталя Добровольська. Нагадаємо, в грудні 2021 року першу червону лавку встановили на проспекті Космонавтів. Встановлюють їх за фінансової підтримки Фонду народонаселення ООН, громадської організації «Інноваційні соціальні рішення» і уряду Великої Британії. На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення РФ на територію України. Наразі відомі 1089 прізвищ.